Доброго часу моїм глядачам. Такий бінокль Zenith. Японська індустрія. Бінокль повністю робочий. Має ще якісь. От є, бачите, ще клейма. Лінзи всередині чисті. От як видно. Все зближає, віддаляє. Бінокль Zenith. От. І такий з пилюкою. Потрібно його добре почистити. Але він робочий в ідеалі. Всі лінзи цілі. Пройде чистку і буде, значить, от показую, все ціле всередині. От він вже в коробці. Скоріш за все, що це є його рідна коробка. Отут маємо ще таке, таку наклейку. Все замком як положено. Всім дякую за перегляд.